Якщо вже заговорили за фанбазу, то хочеться окремо згадати одного з головних акторів серіалу Мішу Колінза, що зіграв Кастіеля, Янгола, що допомагає братам Вінчестерам. Будучи одним з найкращих персонажів серіала, він ще й як людина просто красунчик, так як активно підтримує Україну, часто приїжджає до нас і є частиною United 24. Тому тут тільки повага, як йому, так і більшій частині каста надприроднього, на відміну від Дженсена Еклза, що дуже любить російських фанатів, і який майже єдиний з касту надприроднього не висловлював підтримку Україні. Я вже мовчу про зйомку у рекламі російської гри Atomic Heart. <laughs> Зашквар просто пизде. Але якщо повертатися до плюсів серіала, такі як саундтрек, який є найкращим з усіх серіалів, що я бачив, і який напряму впливає на героїв та на історію, величезну фанбазу, шикарний акторський склад, одного з найкращих серіальних антагоністів в історії, якого, щоправда, під кінець 15-го сезону перетворюють на посміховисько, серіал був одним великим плюсом. Проте, блін, а що ж все-таки пішло не так? Що стало причиною занепаду серіала? І чому по більшій мірі, якщо ти починаєш говорити про надприродні, то всі як один кажуть, що цей серіал наче скотився, що він жахливий і так далі. Щоб у цьому розібратися, я пропоную коротко пройтися по всім 15 сезонам з мінімальними спойлерами і, проаналізувавши їх історію, вийти на причини занепаду.